Доброго всім дня. Сьогодні 25 вересня, 25 рік. Я на базі. Покажу трошки. Дощик почався. Що тут у мене? Які врожаї, гриби. От такі за рік надули. Мощніші. Саджанці. В сережках я показував був. І цього року врожай, на слідуючий рік вже буде. Стільки сережок загрузила хуська, буде врожая вже більше. Скільки посадив рік назад, стільки і росте, ніяких проблем. Пару раз полив, удобрив. Це перевів на власні коріння. Це вже другий урожай. Редиска. Така редиска. Капуста. Все росте. І ще покажу огірки. Я показував ціле літо. І продовжується, я вже не знаю, що з ними робити. Все в огірках. Там наверху просто все. І такі, от такі насінники величезні. Вже і попадали. Дивіться. Відео може буде й довге. Тут їх море. Такі красавці вже назакатували стільки, що не знаю, що з ними робити. Такі насінники будуть здоровенні. Так, ідемо далі. Помідори теж. Тут під навісом і такі жовті є. Такі помідорчики. Кавуни теж. Саджанці. Вже з понеділка почну відправляти, бо вчора закінчив уборку фундука. Фундука дуже багато.
Тут все хоче бути: хурма, інжир, без укриття, без нічого, миндаль, кавуни такі. Зараз покажу, одного зірвав. Уже все, їх треба їсти. І зараз покажу, скільки білих тут у мене наросло. Там, де я давно великі білі розкидував, щоб вони розмножалися. Зараз покажу, що там твориться. Оце кавун такий, дуже солодкий. Тут з ящиками наведеться порядок. І йдемо гриби дивити. Тут ялинки, це я садив ялинки. І ось пішли білі вже. Уже так конкретно. Тут під досками білий. Тут внизу білий. Слимаки, слимаків багато. Те слимаки їдять. Ну, тут їх треба обережно ходити, бо от мох. Зараз вам покажу. От мох і такий бугорок, бугорок. Тут пробираєте цей мох. І от тут білий такий. От тут багато таких надутих, от тут теж надуте місце. Мох пробираєте, от тут білий. Йдемо сюди вище. Такі ялиночки вже наросли великі. Такі мощні. Йдемо далі. Ось пішли білячки. Білий, білий маленький. Ось білий. Ну, вони тільки починаються. Ось такий білий у мохові.
Тут теж такий у мохові. Їх тут багато, мох товстий такий. Тут ось такий теж у мохові. Починаються дощики. Їх тут буде море. Тут уже хтось ковиряв, наверно. Ось такий. Ну і так повно. Не буду ходити, бо мокро. Тут кози тропу таку зробили. Ось така красота. Всім пока, будьте здорові, мирного неба. Нехай Бог береже всіх.